Ситуація більш-менш стабілізувалася останнім часом. 7 населених пунктів у нас і 5400 людей на сьогодні є, це наших мешканців, і зареєстрованих більше 3000 внутрішньо переміщених осіб. Не скажу, що виїхало багато, тому що більше 50% залишилось на місцях. А потім, після звільнення Херсону, повернулися і всі, хто виїжджав. Ну, якийсь то відсоток там залишився і, мабуть, що залишиться вже за межами громади назавжди. Але більша частина людей вже повернулася на свої місця, працюють, живуть. Є залишки нерозірвавшихся снарядів, і тому ми сьогодні активно працюємо і з гуманітарним штабом розмінування, ну і з ДСНС на початку теж відпрацьовували. Дякуючи активності місцевого населення, да, то ми і, скажімо так, промоніторили ситуацію на пляжах, в лісосмугах, край лісу, де було це можливо і безпечно більш-менш. То люди пройшли таким ланцюгом, продивилися, проговорили це з підрозділами ДСНС і знешкодили. Але і на сьогодні інколи ми ще знаходимо поодинокі залишки РСЗОшок на нашій території. Є достатня кількість забруднених земель фермерських господарств, які сьогодні не можуть вже третій урожай, як то кажуть, не то що зібрати і посіяти. Тому, ну, це проблема. Тож закінчуємо сьогодні гуманітарне розмінування, чекаємо висновків експертів з приводу ну, чи можливості і доцільності використання тої чи іншої земельної ділянки фермерами. Основними проблемами в нашій громаді, як і, мабуть, що у всіх, хто потерпав і потерпає від навали цієї, це була відсутність електрики, відсутність газопостачання, відсутність мобільного зв'язку. І тому сталося так, що нам прийшлось мобілізуватися, вишукувати на той момент генератори, робити пункти такі в кожному населеному пункті, де люди могли підзарядитися, попити чаю, там, подзвонити рідним. І таким чином виходили з ситуації. Через місяць після активних бойових дій, це, мабуть, що в березні, ну вже в квітні, відновили повністю газопостачання, стало трошечки легше. Без ПДФО розвиток і утримання території неможливий, тому що левова доля бізнесу Миколаївщини не те, що на паузі, а вона взагалі ну, перестала існувати. Да? Малий і середній бізнес, так це взагалі. І тому це було у нас як ну, така допомога суттєва для того, щоб мати змогу і надалі існувати. Ну, а по-друге, внутрішньо, як громадянин, розумію, що коли війна, то треба всі, мабуть, що всі сили направити на перемогу, і тому десь і підтримуєш цю ідею. Молодіжна рада сьогодні працює над проєктом все ж таки туристичним все ж таки проєктом. Це буде, забігаючи наперед, це буде лодочна станція з пунктом відпочинку, з культурними якимись заходами, з інформуванням про історію взагалі краю Мішково-Погорілове від початку заснування селища і до сьогоднішнього дня. Ну і там ще деякі речі, які вже ну, в процесі там ми сформуємо для того, щоб проект був повноцінним. В січні буде підведення підсумків, і взагалі зараз ми навчаємося цим речам, навчаємося писати проекти, тому що це дуже, ну, велика робота, об'ємна і дуже, ну, по часу дуже складна. Тому що написання, затвердження і захист проєкту займає там до півроку. Все ж таки хочеться реалізувати і давню свою ідею, це мусоропереробний завод з роздільного збору сміття, але сьогодні, ну, є певні складнощі з цього приводу. Ну, по-перше, закриті реєстри взагалі ми не можемо ні про які інвестиції казати взагалі. Ну, а по-друге, скажімо так, треба, щоб закінчились бойові дії, і ми доведемо проєкт до логічного свого завершення. По крайній мірі, роздільний збір сміття, сортувальна станція, все це буде працювати точно.